Всім привіт, агенти! Поки ви дивитесь на це диво, я поясню, що ж це таке відбувається. В сезоні Перший Ренегат всім, у кого нема доповнення, дали можливість прокачатись до 40 рівня і отримати годинник Кінера. Можна сказати, що всім подарували це доповнення, але, як завжди, зробили це трохи криво. Є декілька проблем і один бонус, який ви зараз бачите. У нас є можливість створити нового персонажа, який буде виробляти на станції всі речі з максимальними або майже максимальними характеристиками. Це стосується модифікацій для наших навичок та броні, самих частин броні, типу маски, коліна і так далі, або зброї, а також переконфігурації екзотів. Наприклад, можна спробувати зробити собі ось такий бронежилет Фенріса. Тут в мене випав талант навідник, і тільки одну характеристику змінити і готово. А може й пощастить, що буде шанс та критична шкода. Або ось такий рюкзачок Чешка з талантом підступність під безстрокову директиву. Але, мабуть, цікавіше все ж таки спробувати покрафтити зброю, наприклад, ось такий пістолет-кулемет. Переносимо сюди шкоду цілі поза укриттям і готово. Або такий максимальний F2000. Талант напруга в нас же є, залишилось тільки накласти характеристику шкода цілі поза укриттям. Ну і також реконфігурація екзотів робить це з майже максимальними характеристиками. Якщо щось у вас не виходило до цього вибити з правильною характеристикою шкода цілі поза укриттям, можете якраз зараз спробувати і покрутити на станції потрібний вам екзот. І от нарешті мені пощастило, хоча тут мені не потрібно, але тут навіть зовсім не треба оптимізовувати, повністю готовий екзот для використання. Тож таким чином можна робити будь-які речі, але цікавіше за все це модифікації. Бо зброю та броню можна оптимізувати, а з модифікаціями все залежить від того, як вам пощастить з відсотками. І що для цього нам потрібно зробити? Практично це звичайне створення твінка для ресурсів, але є нюанси. Послідовність така: створюємо персонажа одразу в доповненні Warlords of New York і швиденько біжимо в гавань. І тут увага, дуже важлива інформація, почуйте це і запам'ятайте, ні в якому разі не підходьте та не використовуйте Crafting Station, виробничу станцію, до того, як станете 40 рівня і придбаєте креслення у Інаї. І якщо в кінці прокачки після 40 ви підійдете до станції і вона буде синьої якості, то все, не вийшло, можна видаляти цього твінка, використати годинник, але ви не зможете покращити її до жовтої, перезаход в гру не допоможе.
Також з цим багом якимось чином пов'язаний баг з контрольними точками, я про це згадував в відео на цьому тижні. Вони завжди будуть на нормальній складності. Можливо, на це ще щось впливає, але у мене з другого разу вийшло зробити правильного персонажа і працюючу станцію, і також контрольні точки змінюють складність. Це одна з проблем, яка може виникнути. Отже, після того, як ви порозмовляли в гавані з Родсом, до вас може зайти ваш друг і допомогти відкрити всі опорні пункти. Воно нам начебто і не потрібно, але це швидкий і легкий досвід.
Perfect place to hide a covert operation.
В кожному опорному пункті треба порозмовляти з його головою, який відкриває вам доступ до сюжетних місій, за що якраз ви і отримаєте досвід. Заодно можна позбирати телефонні розмови, які є на опорних пунктах.
We need to get going to the shelter. That's our best lead on Conley.
В двох опорних пунктах також є ноутбуки, які треба активувати, щоб далі отримати доступ до місій. Щоб швиденько це зробити, як тільки порозмовляли з головою, відходьте якомога далі і ноутбук одразу активується, не треба чекати кінця розмови.
Like the agents did their research. They've mapped the compound inside and out.
Далі максимально ефективно і швидко можна прокачати з використанням мінімум двох друзів, а краще більше. Звісно, можна і самому виконувати різні активності у відкритому світі. Всі вони дають однакову кількість досвіду і більше, ніж контрольні точки. Але найкращий метод – це зайти до агента 40 рівня з налаштуванням його світу, щоб там був героїзм і всі директиви. Зробити це можна двома методами. Або прописати команду в чаті /join, пробіл і нік вашого друга або сокланівця. До інших гравців ви не зможете так зайти, хіба що у них буде відкрита група. Або ваш друг може запросити вас через стандартний інтерфейс. Потім алгоритм дій такий. Ваші друзі виконують будь-яку місію під вторгненням бивнів на героїзмі з усіма директивами, ну якщо можуть. Зараз непоганий набір директив і це відносно нескладно. Такі місії дають найбільший досвід для вас. З 38 по 40 можна отримати майже 1,3 мільйона. Поки ви біжите з одним, другий проходить майже до самого кінця і чекає вас перед останньою кімнатою з босом. Ми бігали місію штаб-квартира ЦКЗ і це було доволі швидко. Як тільки ви отримали досвід, переходьте до того, хто вас чекає, а перший друг перезапускає місію. Чотирьох таких заходів майже вистачає. Можна виконати ще місію Меморіал Лінкольна, вона одна з найшвидших, і тоді точно ви будете 40 рівня. Займе це все не більше години, якщо помічників буде ще більше, то швидше. Взагалі дуже гарний метод по часу, не тільки вас прокачують, а й помічники також корисно витрачають свій час. Єдиний мінус такої прокачки, що без вбивства кінера по сюжету у вас не буде стандартних тижневих проєктів, тільки на спуск. Тож такий персонаж тільки для використання його на ресурси. Але поки що із-за цього бага ви не зможете отримати раз в тиждень контейнер за ресурси або за проходження 15 поверхів саміту.
It's a good thing they're cleared out of that compound.
І ось я отримав 39 рівень на місіях ЦКЗ, тож ми пішли на меморіал Лінкольна, де я вже і отримав 40 рівень та годинник Кіннера. Саме в момент отримання годинника він ще не синхронізований з вашим аккаунтом і ви бачите тільки 4 бали, щоб активувати кожну категорію.
Subroutine unlocked and synchronized.
А для того, щоб отримати все, що у вас є, треба вийти на головний екран і повернутися назад.
Subroutine unlocked and synchronized.
І тепер вже можна підійти до Інаї, щоб придбати креслення для об'єднання ресурсів та креслень станції, і потім покращити її до жовтої high-end якості. Тож, якщо вона у вас була фіолетова і ви зробили її жовтою, вітаю! Можна починати витрачати ресурси на те, що вам потрібно. Деякі модифікації завжди максимальні, а деякі завжди трохи не дотягують. Хоча в інтернеті пишуть, що робили ці модифікації 8 годин і таки отримали 13% на захист від еліти, бо зараз завжди вона виробляється на 12%. Але тут є один момент з цими модифікаціями. У мене начебто зараз є їх 12 штук, але де вони, ми їх не бачимо. Тут всюди показано 0. Це із-за того, що я не отримував навички, які ми вибиваємо з босів Нью-Йорка. У мене тільки 8 стандартних з Вашингтону, скажімо так. Тож виходить так, що без доповнення в нас немає навичок ті, що з Нью-Йорка. Тож, якщо ви хочете зробити модулі для ловушки, обманки та стіки, то вам все одно прийдеться піти і вбити хоча б 3 босів. Або можна спробувати зробити це на місіях сезонних. От тільки обманку ви там не зможете отримати. І тоді з такого персонажа ви зможете їх зробити та передати на основу. А от модифікації для навичок з Нью-Йорка ми таки можемо виготовляти, і вони потрапляють нам в інвентар, а так як самих навичок нема, то ми їх і не бачимо. От такий от баг ще один. Я дізнався про такі можливості станції з відео ютубера PurePrime, додам його в описі внизу, можете зайти та поставити йому вподобайку. Також подяка Калині та Мурдоку, що допомогли двічі прокачати твінка для всіх цих тестів. Тож користуйтесь цим методом, поки він ще працює. Можливо, через тиждень буде оновлення з подією на одежу і цю станцію повернуть до стандартних налаштувань. Схоже, що зараз вона працює як на ПТС серверах. Ну і як завжди, запрошую до нашого живого Discord серверу. Також можете написати щось в коментарях та поставити вподобайку. Хай всім щастить і мирного неба!